Зі славленням, увага, гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, шановні друзі. Дякуємо вам і за те, що вчора знайшли можливість і час прийти на віче, за те, що підтримали цю чудову, симпатичну, натхненну таку е, акцію, такий флешмоб, е, пов'язано з е, крапельками. Вчора, вчорашній захід називався «Ти краплина в океані». І ми всім показали, і зараз сьогодні ми, коли зайшли в інтернет, коли побачили в новинах по телебаченню, що вчорашня акція облетіла всю Україну, де ми продемонстрували тут, в Січеславі, не дивлячись на той тиск, не дивлячись на ті побиття, на ті провокації, але все одно ми продемонстрували об'єднаність, ми все одно продемонстрували, що ми разом. І немає значення, який був е, Майдан позавчора, який вчора, хто приходив на неділю, всі знайшли час і всі прийшли. Тому дякуємо вам, друзі.
І е, трохи пізніше мені е, бухгалтерія піднесе звіт. Е, він не дуже такий е, подробний, як то кажуть, але е, більш детальніший звіт можна завжди побачити на нашій сторінці в Фейсбуці. Там на, розписано саме на які потреби, скільки коштів і так далі. На минулого місяця, я хочу вам нагадати, з восьмого по восьме число робиться звіт, і от ми зараз під восьме знову готують бухгалтерія, готує звіт. Скільки за ці дні зібрано? За минулий місяць, і я так просто, щоб орієнтуватися, було зібрано п'ятдесят шість тисяч двісті чи триста гривень. От, от такі гроші. Використали ми, здається, п'ятдесят дві чи п'ятдесят три. Трошки залишилось. Туди входить і те, що ми відправляємо, і те, що ми приходимо, і те, що п'ємо чаї, і те, що друкуємо матеріали. Але більш детальніше це буде на сайті. Ще більш детальніше на сайті неможливо викласти там сто - сто п'ятдесят е, е, чеків, в яких написано саме куди використовувалось. Тому ми їх зберігаємо. У нас для історії вже заведена папка по кожному місяцю. Зібрали, поклали. Тому, друзі, сьогодні мені задавали таке питання. Непогано було б десь це побачити. І це справедливо. І немає жодних заперечень і ніяких е, образ з цього приводу. Тому що, якщо піднімається рука на ці гроші, гроші, які підтримують наших активістів в Києві, гроші, які зараз підуть на лікування хлопцям, які лежать, ну, я не знаю, тоді е, людина втратила взагалі всю, всю людяність, всю, всю е, те, що в ньому, йому вложила мати, коли народила його і сподівалась на те, що це в неї буде, що вона її для якогось щастя для, е, народжує. Тому е, навіть говорити про це не будемо, це ганьба той тій людині. Але те, що звітувати потрібно, потрібно. І перш за все, друзі, звітувати перед своїми ворогами, перед тими, хто шукає, як би нас тут зачепити побольніше, як би нас десь у, у, укусити, да, ухватити. Тому ми не дамо їм такого шансу. Ми знаємо, що робиться ця справа чесно, прозоро. Тому всі побачать. Більш детальний, детальний звіт завжди знаходиться в офісі. Разом підемо, нальємо кави або чаю, поспілкуємось і подивимось. Ми запрошуємо завжди. Ось один журналіст, ще у нас є журналіст, який цікавиться цими видатками, тому ми запросимо всіх, і це буде знято, і знову ж відео буде підкладено. Немає в цьому ніяких проблем. Оце такий маленький звіт. Що було в цьому місяці, що відбувалося, які суми, куди вони пішли, це ми звітуємо з восьмого по восьме, тобто на восьме число. А зараз мені такий принесуть трошки, щоб було Зрозуміло. Друзі, є знову роздруківка, ви її вже знаєте. Зараз, поки нам піднесуть нову роздруківку, ви не забувайте про те, що йдемо, хто трошки раніше йде, візьміть там десять-п'ятнадцять штучок, занесіть в сусідній під'їзд, дайте сусідам, людям, яких зустрінете на вулиці, знайомих. Також є стрічки. Давайте так, на цьому заході ми всі маємо бути однакові тільки в одному випадку. І всі мають знати, хто тут стоїть. Якщо у нас є отака стрічка. Стрічка жовто-блакитна. Ось немає, ось немає. Не видно. Будь ласка, підійдіть, вдягніть, щоб ми, щоб ми продемонстрували. Так, це наші кольори державного нашого прапора, тому ми... Ні, давайте ми зараз ці стрічки візьмуть ті, хто тут, щоб ці стояли, демонструючи, що є в цьому єдність. Ми об'єднались, доброго дня, під цим прапором.